Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
О, ви вже тут? Вітаю вас! Це я вас запросив на дивовижне дійство. Справа в тому, що наші двоє казкових героїв не можуть вирішити, хто з них головніший. Тому сьогодні збираються головні супергерої, і ми вирішимо, хто з них кращий.
Що ж, перше завдання ми виконали, і ми його оцінили.
А мені сподобалось обидві.
Але цього замало, щоб зайняти моє місце.
Я все одно гідна звання королеви.
Я не менше гідна, і я ще то доведу.
Дівчата, ви на правильному шляху, але попереду є ще випробування.
Особисто мені цікаво, чи ви вмієте дефілювати як справжні моделі.
Я моделлю займаюся з дитинства.
Як говориться, краще один раз побачити,
ніж сто разів почути.
Що ж, дівчата, саме зараз ви нас і здивуєте.
І зробите ще один крок до перемоги.
Як на мене, Бель виглядала непогано.
А Леді Баг теж була крутою.
Але ми оберемо королеву. Тут все має бути бездоганно.
Так, шановний ельфе, замінити вас нелегко.
Те, що вони красиві і граційні, ми з'ясували.
Але які вони господині?
Це легко перевірити, дамо їм завдання.
Так, нехай приготують для нас щось смачненьке.
Не знаю, які у тебе плани, але я старша і маю стати королевою.
Я ж їй кажу, що ти вже стара для цього.
Вік — це мудрість і досвід.
А молодість — це все.
Я можу сказати одне: стіл накритий по-королівськи.
Все смачно і красиво.
Але нам треба визначитися щодо королеви.
Завдання дуже складне, бо ж обидві кандидатки цього гідні.
Може, майбутні королеви розкажуть, як вони планують керувати своїм королівством?
Це цікаво!
У моєму королівстві не буде бідних людей. Не буде війн. І будуть гарними дороги.
А у моєму королівстві всі будуть щасливі.
Що ж, ми з'ясували, що обидві королеви гідні цього звання, та поки вони сваряться за це місце, королівством правитиму я заради миру. Ура!